Привіт всім моїм тридцяти трьом підписникам на ютубі, yes! Недавно було чотирнадцять, вже тридцять три. Я в шоці, я в шоці. Ця популярність просто, на вулицю не можна вийти. Коротше, в цьому відео я буду трошечки перероблювати свою кімнату. От, що ви бачите ззаду, я от таке буду робити. Якісь такі штучки, D I Y-чики. Також в цьому відео буде розпаковка. Буде ще щось таке прикольне, тому я думаю, що вам сподобається. Я думаю, вам сподобається. Я купила саме головне, це отака от розетка. Далі, що в мене є, це отака от гірлянда. На неї я хочу зробити таку гірлянду, як в кімнаті у Лари Джин з сім хлопців, яких я любила. Коротше, з цього фільму у неї просто саме найкраща кімната, мені вона так подобається. І от я хочу якісь такі вайби, знаєте, або вайби кімнати Леді Бьорд. Прям вообще топ. Я думаю, що я хочу щось зробити за цими стінами, ну то шафа взагалі, але якби воно йде як стіна, тому думаю, що я там щось ще теж придумаю. Ну, така от гірляндочка. Далі якраз для цієї гірлянди я купила такі трояндочки, або, можливо, не для цієї гірлянди, ну, коротше, я подивлюсь. Отакі от трояндочки. Далі, що я купила також для гірлянди, це от такий от папер, папір, папер. Угу. І далі я купила ще дві рамки. Просто, звичайно, таку якусь. І отака от рамка. Тому, в принципі, це все, що я купляла. Ну, коротше, першим етапом буде заправити ліжко. Я покажу зараз до та після, що у мене взагалі відбувається в кімнаті. Ем... Що ми тут маємо в моїй кімнаті? Перше, це отака от стіна біля мого стола. Мій стіл трошечки... Ну, я тут прибирала, а тут, да, отака от естетика. Потім іде у мене отака от поличка з всякою фігньою. Отут у мене якраз ще лежать якісь постери, і, можливо, я їх якраз і повішу. І плюс гірлянда, яку мені теж треба буде повісити. І взагалі мені оця поличка не дуже подобається. Типу, тут у мене висять сумки, і воно все дуже якось дивно виглядає. І тут якби моя головна стіна з плакатами, і тут якраз висіла така гірлянда прикольна, і мені треба буде її перевісити. Тут таке одне ліжечко трошечки не застелене, трошечки таке, тому мені треба буде його перестелити, поміняти постіль, і все буде нормально. Тут у мене такий вайб дві тисячі, не знаю, який це був двадцятий рік, коротше, така гірлянда. І тут уже просто мої, якби, моя шафа. Мені не подобається, як це виглядає, тому я думаю, що якраз я буду працювати якби над цим місцем. Ну, а це моя, моя гордість, моя книжкова полиця, якби тут мені все подобається. Тут у мене така от естетична рожева стіна, не знаю. І тут у мене йде така половина кімнати, така музична, да. І я думаю, що якраз тут я також буду щось додавати.
Дуже естетично. Це так буде виглядати максимум один день. Тепер моя задача, я хочу, коротше, розібрати сумки всі звідси. Е, всі сумки, коротше, передивитися і взагалі викинути. Ну, коротше, не викинути, але я не хочу, щоб уже тут більшість сумок була. Типу, я не знаю, мене бісить, що вони тут висять, а у мене немає іншого місця, куди їх повісити. Ну, коротше, зараз я це все розберу і буду думати, що робити за цим. За цим прекрасною штукою, тому що мене вона трошки бісить, мені вона не подобається. Мені вже надоїло все. Я тут все розібрала і відібрала всі якби гірлянди, всякі штучки, які в мене є. І оця штучка, це типу і гірлянда, і бантики, оце все висіло отут, отак от красивенько. І зараз мені треба це все розпутати, тому що тут повідпадали детальки трошечки. Я не знаю, навіть з чого почати. Тут все просто склеєно, або якось... Ура! Я замінила батарейки в цій гірлянді. Подивіться тепер, як вона яскраво світить. До речі, у мене ще тут така от прикольна штучка, також я робила сама якби на лампі. І тут у мене ще така от штучка, такий от mirror ball, е, теж дуже прикольний. Коротше, я взяла клей-пістолет. Same as a Ghana, talking too much. І зараз я буду рукодільничать. Як виявилося, у нас, звісно ж, немає фольги, тому я буду просто пергаментом робити ці кружечки, щоб ці приводи тримались і їх якось приклеїти. А, да, якщо ви думали, що це буде туторіал на якийсь D I Y проект, то думаю, що це, це не буде. Але я постараюсь, в принципі, в наступне, коли я буду саме робити щось нове, постараюсь якось пояснювати, як я це робила. Такий от кружечок вийшов. І нам треба всі кружечки для того, щоб зробити е, їм голови. Коротше, я вже починила гірлянду. Все з нею добре. Тут у них личка, якщо видно. І зараз треба буде якось це все начепити разом. Мені здається, прям дуже прикольно вийшло. Тут оці привиди, отак висить гірлянда. Ага, вона впала, коротше, трошечки. Мені оце не подобається, що вона так звисає. Треба його трошки переробити. Я думаю, що нормально. Я знайшла оцей бантик, який у мене був четвертий, тому я зараз його також прикріплю. І є отака стрічка дуже прикольна, така Сяюча, коротше. Я думаю, що, можливо, я не буду з нею робити бантики, а навпаки якось подумаю її зачепити також такими хвильками. Думаю, було б прикольно, тому зараз щось попробую зробити. Ось так вийшло. Такі у нас штучки тут ідуть. І вже пройшов майже весь день, і я нічого ще не зробила. Мені тепер треба якось думати, як це все розкладати на полички. Якось отак от я оформила цю поличку. Тут взагалі нічого немає, бо я не знаю, що тут ставити. І отак от виглядають всі мої гірлянди. У них <laughs> насправді у всіх різне світло. Типу тут такий прям теплий-теплий. До речі, треба буде ще ці гірлянди купити, бо вони дуже прикольно світять. І, в принципі, я отак їх зможу якось повісити по всій цій штуці. А ці прям так тепло світять, а у цих, типу, також теплий відтінок, але він якби холодний. Тобто вони жовті, але вони такі холодні, коротше. Але мені дуже подобається. Зараз я хочу ще розклеїти постери, можливо, які у мене тут є. Такий от постер з метеликом у мене є, який я зняла з вулиці. Що в мене ще тут такого є, не знаю, зараз подивлюсь. Коротше, ще я вирізала таку от картинку з газети «Сенсу», яку я брала в книгарні. Тому також думаю, що й десь знайдеться місце. Зараз придумаю, куди привісити оці от е, дві штучки. Я повісила ці дві штучки сюди, не знаю. Ну, в принципі, нормально виглядає, але я ще не впевнена, чи я всю цю стіну хочу заповнити якби плакатами чи чимось таким. Але ну пустою вона якби так собі виглядає, тому я не знаю, коротше, що я ще буду з цим робити. Коротше, зараз я буду робити таку рамочку. Я тут прикріплю фотки різні, що я хочу зробити. Але ідея в тому, щоб на цю рамочку приклеїти тканину. Я сподіваюся, що мені вистачить. І зробити різні якісь колажики з якихось фоточок. Плюс я ще подивлюсь, які в мене є різні прикольчики, якісь, можливо, якісь такі картиночки, бо в мене дуже багато такого, бо я збираю його все для щоденника. Я доробила свою картинку, свою рамочку, і вона вийшла такою класною. Мені здається, прям головну деталь додав ці бантики, ще що я сюди приклеїла цю штучку. І я сюди також додала прям дуже-дуже багато всяких бісеринок, якихось буковочок. І це прям вау. Тому що навіть якщо вам здається, що у вас нічого немає, типу ніяких картиночок, нічого, То просто можна додати будь-що, реально будь-що. У мене були якісь малесенькі прям картиночки, вирізочки. Я їх додала, також я додала прям дуже багато бусинок різних. Мені здається, що це також дуже класна ідея на подарунок комусь. Тому що прям додати якісь ваші спільні фотки, додати теж якісь такі прикольні штучки, і це прям буде вау, реально. І я не знаю, чи я хочу повісити це кудись на стіну, чи кудись поставити. Коротше, не знаю, але тепер у мене є така дуже класна рамочка. Коротше, щоб ви розуміли, зараз вже пів п'ятого ранку. У мене трошечки інакший режим, ніж у нормальних людей. Це не важливо. Але мені приспічило бажання щось робити, і я вирішила, чому б не перевірити, чи мій принтер друкує. І він, виявляється, друкує. Тому я вирішила роздрукувати постерів, тому що я вирішила, що мені не подобається все, що я до того робила, якісь приколи і постери змінять цю ситуацію. Коротше, на вулиці вже світанок, а я друкую свої постери. І щось моєму принтеру дуже-дуже важко. Ще я трошки забула, що насправді картинки виходять не такими прям маленькими, і у мене, у мене трошечки виходять дуже великі картинки. Коротше, я наклеїла всі свої постери і зараз покажу, як це виглядає. А, мені прям не дуже що подобалось, але щось таке помінялось. Плюс я буду ще додавати щось на ці стіни, типу, можливо, теж якісь бантики пододаю, і також буду робити гірлянду точно на якусь із стін. Найбільше, мабуть, змінилася оця стіна, тому що тут всього цього взагалі не було. Але я думаю, що тут я буду робити якусь гірлянду, і це буде більш довершено якось виглядати. Я так подивилась, і мені прям дуже подобається результат, що вийшло на цій стіні. І я вирішила не втрачати часу. Зараз я буду робити тут гірлянду. У мене є звичайна така гірлянда, яка просто... Ой, чого вона не закрита, коротше, тепло світить. І на неї я буду робити іще гірлянду, типу як у Лари Джі. Лари Джі. І я спробую зробити щось схоже. У мене є все для цього необхідне. Це, коротше, отака от. І отакі от трояндочки. Правда, там жовті, але, ну, у мене будуть такі рожеві. І з цих штучок треба зробити такі, як Вісюлечки, як завжди, висять на гірляндах, і я трошечки не знаю, як їх робити, але я щас хочу щось зімпровізувати, тому що мені лень дивитися якісь туторіали. Думаю, що я правильно роблю. Я відрізала просто такий от прямокутничок і його склала навпіл. І треба зробити такі надрізи. Тепер треба його так от розвернути і скрутити. І виходить щось типу такого. Тепер це треба ще раз отак от скрутити. Отут скрутити цей от кінчик. І, в принципі, виходить така от штучка. Просто його так буду як навішувати на гірлянду. Я думаю, що я навіть його зав'яжу, тому що він, типу, такий гнучкий цей папір, він не, не буде ламатися, я сподіваюсь. Угу. І так, я вже доробила саму гірлянду, отак от якось вона виглядає, дуже прикольно. Зараз я подумаю, як причепити ці трояндочки. Я їх просто зараз поначіплюю і буде прям топ. І якось отак це все виглядає разом. І мені треба це повісити, і тільки тоді я зможу це все розправити, тому що зараз я трошечки не розумію, як це має виглядати. І ось що вийшло. Мені здається, це прям дуже круто виглядає. Сьогодні такий у мене вайб. Заснула о сьомій годині ранку і встала о четвертій. Але е, неважливо. Я знайшла ленточку, і зараз я хочу зробити декілька бантиків, щоб їх повісити на стіну. Отак от. Я зробила три чорних. Три. І ще у мене була така от стрічка, і я також з неї зробила два таких біленьких мережевних. От що в мене вийшло, такі от бантики. Коротше, нормально. Воно здалеку виглядає прикольно. Зараз буде розпаковка, тому що мені на кінець прийшла моя штучечка для сумок на двері. Я сподіваюся, що вона мені підійде. І тут ще декілька штучок, які я собі замовляла. Яка тут така непонятна штучечка. Тут, напевно, окуляри. Oh, yes. Чи я ношу ці окуляри в повсякденному житті? Ні, але вони дуже прикольні. Коротше, ну, ну, <clears throat> я побачила окуляри, така думаю, ладно, замовлю окуляри. Що у нас тут ще є? Отакі от сережки. Бантики. Нащо? Нащо мені? Далі, оце от ця краватка, з якої я буду робити D I Y. Мені треба було замовити тільки цю краватку. Боже, я вже чую, як вона воняє. Ёб твою мать, это Піздець. Далі отакий от чехольчик. Але я думала, що ці лілії будуть трошечки світліше виглядати. Ну, прикольно, в принципі. Далі іде отакий от поясочок. Дуже прикольний. Я давно собі такий хотіла якийсь поясочок. Далі отака от штучечка на телефон, тому що я давно теж дуже хотіла таку штучечку прикольну. Отака от штучечка. І вона, ну, реально дуже класна прям. І далі, мабуть, залишилась тільки ця поличка. І я сподіваюся, що вона буде нормальна, тому що вона така малесенька просто. Ну, типу, я, я знала, що вона буде маленька. Але я дуже сподіваюся, що вона підійде мені на двері. Отака от штучка. Боже, яка вона малесенька. Тут у мене нічого не поміститься на ці вішалочки. Подивіться, які вони манюсінькі. Ну, типу, сумки такі великі, навряд чи сюди помістяться. Але я дуже сподіваюся, що воно підійде під мої двері. Зараз я перевірю. Я, в принципі, задоволена цією штукою, тому що мені вдалося повісити всі свої сумки. І, в принципі, воно реально висить. Тобто навіть коли двері там закриваються, відкриваються, то воно хоч, воно, типу, піднімається просто вгору. Якось отак. Мені подобається, що у мене тепер не будуть сумки висіти завжди тут. І ця поличка якось більш-менш нормально виглядає. Я вирішила, що зараз я буду робити на оцю от шафу. На оцю от шафу я зроблю таку гірлянду з зірочками, тому що мені для цього знадобиться якась нитка, щоб зробити цю гірлянду. У мене така от. І єдина проблема заключається тільки в тому, що у мене немає взагалі чорного картону, паперу, тому я знайшла таку от яку штучечку. І тут, в принципі, доволі багато картону, я її зараз розріжу. І замалюю чорним акрилом. Я думаю, що тут, в принципі, має вистачити на ці зірочки. Я вже зробила зірочки, не знаю, скільки тут штук, але, коротше, є отакі, це самі великі, потім є такі поменше, і також я зробила якісь такі різних форм трошечки. Тепер для гірлянди я відрізала основну нитку. Це вона буде йти по ширині шафи, якби звідси будуть звисати оці всі наступні нитки. І потім прям всю довжину шафи я зробила такі довгі штучечки. І зараз я просто їх прикріплю, прив'яжу до цієї головної штучки. І якось уже буду дивитися, як клеїти ці зірочки. Отака от штучка в мене вийшла. І у мене вийшло тут шість оцих мотузочок. І я буду зараз чіпляти ці зірочки. Мені здається, що вийшло непогано.
Я вас вітаю, ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно не вийшло дуже довгим, тому що я тут багато всього наговорила. В принципі, мені подобається, як виглядає моя кімната зараз, але у мене є ще ідеї, що можна ще зробити. Тому, якщо вам буде цікаво подивитися другу частину, якщо вам сподобалась ця, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде дуже приємно почитати якісь коментарі. І також обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. І пока! Пока-пока!